Який має честь і можливості. Ми з співкоординаторами не ховаємося нікуди. Ми зараз знаходимося в Народному домі Просвіта, де наш штаб. Просимо підходитися туди, де буде наступне координування дій. На сьогодні роботи є, товариство. Так що просимо не розходитися і не думати, що ми собі прийшли сьогодні по місту і все закінчиться. По місту ми прийшли виключно для того, щоб усвідомити самі, усвідомили ми самі, усвідомили жителі міста нашого, що в країні дійсно війна, що в Києві вбивають людей. Ми не їдемо на екскурсію до Києва. Ми їдемо дійсно вести бойові дії. І разом переможемо, бо разом ми сила! Разом! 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 І разом ми переможемо! Слава Україні!
Я дякую студентству, ще підходить студентство. Привітаємо їх. Я хочу дати зараз слово і від викладацького складу. Сьогодні є тут доцент Прикарпатського університету, член Національної спілки письменників України Ольга Деркачова. І я їй надаю слово.